Опа. Опа. Опа.
Ні, он поплив один. Ось раз, два, два.
Вон, а ось, ось вони, вон диви.
О,
О, що це таке? Що це таке я тяну? Як у вас успіхи?
Нема ни хрена, а у вас?
Опа. І ще один з тієї самої луночки. Більш-менш. Так у мене взагалі взагалі такі валянки. Але вони вже такі поношені, що капець. І отут прям тоненьке. То мені здається, що в моїх ось оцих шкрабунах буде набагато поярче, ніж ось у цих валяносах. Моржі моржують. Дивіться, тут тупо прямо аж викатана дорога рибаками. Я думаю, що тут такий лід, що можна просто бігати, машиною заїжджати. Невже я, невже я добрався до Ворскли? Ну тут прям таке щось набурено. Так, добрий всім морозний ранок. Я, як ви бачите, на Ворсклі просто свершилось чудо. Мінус сімнадцять градусів зараз. Я на льду. Бур є. Спасибо Юрчику, що він мені підігнав, бо щось мене так жаба та давила куплять той бур, не знаю. Для мене, друзі, сьогодні буде перемогою зловить хоча б що-нібудь. Хоча б якусь рибуліну маленьку. Ну і буду я, <laughs> буду я, мабуть, починати. Із мінусів це те, що великий мінус, мінус сімнадцять, і GoPro буде розряджатися дуже сильно, мерзнутиме. Вона трошки тепленька, я її зараз так чисто в режимі підігріву держу. Постійно записую, щоб вона була гаряча. Ну, а ось буде наша перша локація, де ми будемо де ми будемо буритися. Тут уже понабурю. Ну тут, якщо отак подивитися, все збурено, дивіться, просто вся річка просто обтоптана, обхожена. Короче, ну, не знаю, мабуть, якщо річка обхожена, значить є риба. Будемо буритися. Короче, у мене вообще така експрес-тактика жорстка, я там по три минутки буквально. У, по три минутки буквально на лунці затримуюсь. Може, це неправильно, конечно, але Як вони рибалять тими мормишками, як вони оце сидять. По півчаса на одній точці, це невозможно. Всі, хто займається цим, ви просто маніяки. Ви просто маніяки бешені. Це нереально, це не рибалка, це жесть. Але треба щось зловити. Треба щось зловити, бо будеш стидно перед пацанами, що це? Снасті єсть, бур є, все є, риби не є. Може там щас в діда якогось окуня подцеплю, скажу, що я зловив. О, що це таке? Що це таке я тяну? Окунь чи що? Це що таке я тяну? Та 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 ра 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 рай. Та ра та ра та ра та рай рай. Та ра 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 та та ти шо? А, не гані! Туда його! Невелика фотосесія. Ну. <laughs> Ти шо? Друзі, у мене радості повні штани. Повні підштанники даже. Такс. Його треба якось освободити. У мене почти це вийшло. Такс. Так, давайте його випустимо. Та ти шо? Оце да. Короче, він клюнув за цей малесенький тройничок. Він тут був без оцієї крапельки, а я повісив із крапелькою. Він за неї взяв. Ну, короче, я так поняв, що я правильне місце знайшов. Зараз будемо Товктися тут його шукати. Ну прикольно. Прикольно. Так, <laughs> трішки розкажу вам, значить, з чим же ж я <laughs> прийшов на рибалку. Тут у мене, значить, це під балансири у мене така вудочка, я робив розпаковочку вам. Там відос є на каналі. N Ice катуха на довгій лапці. Crystal Jig шістдесят L. Це чисто під такі балансірчики п'ять-сім грам. Ну, прикольно воно відіграє. В руку навіть теж відчуваєш десь, якщо якась травинка, якась мусоринка. Отакий у мене голденкечівський. Отак на свічу. Отакий балансірчик. І бур. Бур, Юра, дякую за бур. Не було б бура, не було б цього гігантського мого першого ворсклянського окуня на зимню рибалку. Так. Ящик в мене мейха, да. Мій <laughs> спінінговий походний ящик. Давайте із нижнього відділення почнемо. Тут у мене, значить, дивіться, якась мусорина. Це у мене для отбойника. У мене там є отбойник під балансири. Дивіться, є отака самопальна вудка. Це я так робив щось там. Отам безмотилка якась, гвозді шарик, по-моєму, якось вона називається. Це таку мені вкинули Golden Catch. Отаку я підібрав. Вірніше, Юра мені підібрав кивочок, і там он така, чи чортик, чи чорті його зна що, чи коза, чи чортик, коротше. І тут такий верхній відсік. Тут у нас грілочки мої, які я зараз буду вкидати собі отак у сапожки. Wild Hill. Тут у мене така є пачуха охтирські яйця. Всім охтирчанам привіт. Сам відцеп, про який я вам казав, отбойник. Для балансірів там також будуть е- корчі сильні, якщо я, звісно, сьогодні туди дійду, того що. Того що що, десять, десять двадцять один, у мене один окунець вонючий маленький, то чи дійду я туди, чи ні. Ваги, а це така у мене леска. Ні, це у мене така леска на маленьких удочках, на балалайчиках. Ну і основний карабас у мене тут такий. Такі балансірчики всякі тут у мене є. Угу. І на зворотній стороні Отак от. Отака поки що. Не скажу, що краса, ну щось там, вон якісь безмотилочки, якісь приколи, якісь бляшки, якісь ось такі чудернацькі. Не знаю, як їх назвати. Коротше, ну прикольно. А там, значить, два колеги наших з вами рибака прийшли. І один прям дуже шарив. Він там на якісь там уралка, щось сказав, якась там уралка, я не бачив, що це означає. Ну, він смикнув того окунця такого більш-менш хорошого. Ну, а ми зараз будемо тут з вами буритися. Погодка, звісно, просто, просто клас. Такий. Більш-менш. Ну, цей батіскаф не такий чуйкий, не так його відчуваєш, як той. Кла- класичний, щось якось ці. Зараз я вам, друзі, покажу опасні, опасні місця. Якщо вам видно, дивіться, які прямо ж видно такі промоїни. Але я дивлюся, <laughs> хтось в наглу просто так взяв, пройшов і не провалився. Але мені кажеться, вже з таким льодом, як зараз, провалитися нереально. Це хіба треба там бігати, пригати, я не знаю, що з ним робити. Не поняв. О! <laughs> Сюда, сюда. Є, друзі. Дивіться, який. І ще один. Красавчик. На балансика. Отак. Ляпс. І спокусився. Сюда. Сюда, сюда, маленького.
І без камери знайшли. <laughs> Та ні, ну що це виходить? Ми, ми з вами нормальні профіки, йо-моє. А я так щось чую. Чую, щось таке, типа, тик. І тицнув. Думаю, може трава, тому що он перед тим он дістав кусок листя. А воно виявилося і не трава. Може там ще є якийсь покрупніше. Ну, тикнув, друзі, дуже-дуже слабо. Прям єлі-єлі тикнув. Ще! Чи що? Та не гані. Да? Да, ще. Ха-ха-ха. Найшов точку, прикиньте. Найшов точку. Та що, це можна вже забирати, виходить, чи що? А ну-ка іще. <laughs> А це під кінець рибалки двіж. Получається, знайшов точечку. А ну. Це, по-моєму, смітнина якась. Да. Не, якби можна було таких смикнути штук десять, то я б, наверное, і забрав би таких зимових кабанчиків. Що це таке? Щось десь там якийсь мусор трапляється. Давайте я цього сусідню лунку вкину. Сьогодні хай живуть. Сьогодні хай живуть пацани. А от наступний раз я приїду, я буду жорстко торбити. Це я вам обіцяю. Тільки опустив, друзі, тільки опустив. І тут у нас, <laughs> дивіться, тільки опустив. Тільки опустив балансір. Із точки. Вернувся до цієї лунки. Тільки опустив туди балансика, бемс. І є. Блін, яка, яка удачна вийшла луночка. Хоча тільки що оббурив її. І отам, і отам пробував, то не було покльовок. Ти цього викинув байстрюка. Хай зве нам нормального окушаріка такого, може, підкілошного. Ну, то було б нормально.
О, о, оце, друзі, щось було. Якась конкретика була тільки що. Ой, іди сюди. О, <laughs> багранув. Знову з цієї луночки, друзі, але камера виключилась, перемерзла. Покльовку не записав. Але отакий кабаняк з тієї лунки вигріб. Підбагрив його трішки. Буду вам записувати вже з телефона, тому що вже батарейки повністю сіли. І не, і камера просто вирубається від мороза також. Тому якщо будуть у мене ще якісь окунчики, буду вам записувати на телефон. Але лунка дуже робоча. Із усіх, які я забурив, окунь клює тільки на цій. Зараз я, мабуть, ще отут в кругову. Десь отут бурну, отут. І детальніше тут попрацюю. Опа. І ще один з тієї самої луночки. І ще один. Це все з однієї лунки, друзі. Оббурив її тут в кругову, ні на що не клює, тільки з однієї лунки. І отак, думаю, ладно, зараз отак насобираю собі окунчиків та й заберу як, як, якусь кількість. Ніфіга. Тільки відпускаю окуня, зразу клює, а так не клює. Так, тут ось якась у мене вже петля матня. Наша мені ця петля. О. Великих немає, да?
Ні, он поплив один. Ось раз, два, два.
Вон, а, ось, ось вони, вон диви.
О, ну, смикнув, а він одійшов.
Да, а це вони тут і стоять. П'ять штучок.
Закрутив. Закрутив. Ось.
Ага, дуже. Вон, шибздик. Невеликі.
Угу.
Так, друзі, завершаю потихеньку наш рибацький день. В принципі, непогано, мені дуже сподобалось. Хоч і окунці маленькі, і їх було не так багато, але ну клас, це такий мій перший досвід з балансирами із криги. Прикольно. Не, не зовсім це і безтолкова рибалка, є свій кайф. Не знаю, що буде за мною, коли я смикну якогось там кабана п'ятсот грам, може шістсот, я думаю, взагалі Буде куплятися бур, буде, будуть всі свої снасті, валянки, лижі, чи які, що там, санки якісь, чи що там ще у вас. Прикольно, що, класно, що он, лунка он, воно. І з неї вся риба була скільки? Шість окунчиків, шість чи сім. І такі покльовочки маленькі. Я чую вудкою, що такі щипочки чисто, так щип-щип-щип, потихеньку. Підтягує. Інтересно, може якби була якась там безмотилка, мормишка. У мене то вона є, але я вже просто не став, не, не захотів його розчехляти, тому що оце щас сидіть, оце його там колупать, то вже хай колись, колись потім. Треба ще ці на колінники ще собі придбати, щоб в коліна було не морозно. А так, в цілому, прикольно, мені сподобалось. У мене ще є пару днів вихідних, я їх присвячу зимовій рибалці, тому, я думаю, ще побачите відос. Цей відос такий, не дуже сильно багато риб, але для звіту вам, що балансіри тягаються, відео знімається, для звіту пойдет. Тому дякую, що додивились до кінця. Всім goodbye, не боліть.